Програма «Село Черкащини 2020» зосереджує увагу влади і значні фінансові ресурси на вирішенні нагальних проблем сільських жителів. Вона працює лише другий рік і вже сьогодні має помітні результати. Газифікація сіл – це ключова позиція реалізації цієї програми. Обласна влада робить усе можливе, аби на 100% забезпечити газом села Черкащини.
Подивіться, тільки за два останніх роки ми вже дали газ в 9 тисяч осель. Представляєте? До цього все йшло єле-єле. Якщо ми подивимось, то за декілька років до 2009-го було зруйновано 85 тваринницьких ферм, 28 кооперативів обслуговуючих сільських. Сьогодні вже працюючих більше 50 кооперативів. Ми побудували за ці 2 роки з половиною 24 тваринницьких ферми на Черкащині. І я хочу сказати, оце якраз ця подія є реальною діями і конкретними справами показує, як реалізується програма, яку прийняли ми разом з вами, програма «Село Черкащини 2020».
Не один рік проведення газу чекали у селі Вікнине на Катеринопільщині. Лише у вересні цього року тут нарешті ввели в експлуатацію газопровід.
Накінець-то в наших оселях запалає голубий вогник. Багато разів і багато років говорили про газифікацію нашого села, але так і не змогли провести нам цей довгожданий газ. Змінювалися керівники, змінювалася влада, але ось у 2010 році Юрій Андрійович, наш сільський голова, разом зі своєю командою робить перші реальні кроки по газифікації нашого села. Будівельна бригада Черкаси Будгаз зробила, провела труби по селу, поставили стояки, люди закупили обладнання, ставили котли, плити, лічильники, закупляли все, що було потрібно для газифікації оселі.
Сільський голова села Вікнине Юрій Батора каже, багаторічну проблему селяни без підтримки обласної влади вирішити не вдалося б.
Я хотів від усіх вас подякувати Районній раді, районній державній адміністрації, Черкаській обласній адміністрації, особливо Сергію Борисовичу Тулубу, Володимиру Васильовичу Рибаку, до яких я неодноразово від вашого імені, від себе звертався, і вони приклали, можна сказати, немало зусиль і допомогли, що нарешті у нашому селі також запалає голубий вогник. Спасибі вам велике.
Участь в урочистостях з нагоди відкриття газопроводу взяв голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб. Він першим запалив символічний блакитний вогник.
Хочу одне тільки сказати, побажати вам міцного здоров'я, побажати вам усіх гараздів, і хай наша черкаська щедра доля буде завжди до вас благословенна. От, і хай оцей вогник, він дає тепло в ваші душі і ніколи не погасе вашу мрію у щасливе майбутнє. А ми будемо все для цього робити. Просто робити. Менше говорити, а більше робити. Дякую вам.
Більше 300 родин цього села тепер матимуть у своїх оселях тепло та значно комфортніші умови життя. Серед них і родина пенсіонерки Галини Михайлівни. Жінка каже, на цю подію чекали давно.
Та дуже довго, багато років розмовляли, піднімали це питання на різних зборах, засіданнях сільської ради. Але питання цього вирішити ніхто не зумів. Тільки оце в 2010 році Юрій Андрійович, наш сільський голова, зі своєю командою почав реально вирішувати це питання.
Радіють блакитному вогнику у своїх домівках і інші жителі села Вікнине.
Ми дуже чекали довго цього газу, бо попроводили, але що ж, провести то провели, а 2 роки не було. У мене тут живе моя мама, я тут не живу. От, і їй 82 роки, провели її газ. От. Ждемо, як щоб було так, як у всіх людей. Дуже вдячний, що вже на кінець-то ми його дождались.
Уже на пенсії, пропрацювала тут постійно медичним працівником. Дуже із людьми в тісному контакті постійно була. І зараз у мене теж мамі вже 85 років і дуже вдячні ми всім, що ще поживемо ми, отоплюючи таким теплом. Дуже вдячні всім.
Ну, газ має велике значення, це ж і тепло в хаті, і добробут. Ну, газ – це хорошо.
Губернатор Сергій Тулуб особисто перевірить, чи є блакитне паливо в будинках сільських родин.
Ой, як гарно. Ти зрозумів?
Як це робиться?
Просто.
Ну що, посмажимо?
Звісно, а як же без цього?
Людмила Вікторівна – вчителька математики у сільській школі. Жінка згадує, взимку до уроків готуватися було складно. Багато часу йшло на те, щоб розпалити пічку.
З роботи прибігти мала дитина і топити швидко в хаті.
Ага.
Тепер я прийшла собі в хаті тепленько, сіла, конспекти написала все і більш свого часу свободно. І взагалі ми дуже за це вам вдячні.
Ще щоб так і з дорогою посприяли, було б дуже хорошо.
Посприяємо.
Бо це ж убійство одне.
Посприяємо. Почнемо. У вас машина є?
Є машина.
Звісно, є.
Ну, от якраз будете гарно вже в слідуючому році їздити, а в цьому ми почнемо її.
Під час робочого візиту до Катеринопільського району Сергій Тулуб відвідав і школу села Вікнине, яка тепер теж потребує газифікації. Із проханням допомогти у цьому питанні звернулися до губернатора голова батьківського комітету.
І саме болюче питання ви хотіли почути, що б хотів педагогічний колектив. Я від батьків і від учнів просила б вас особисто і все керівництво, допоможіть нам у газифікації цієї школи. У нас діти у зимовий період при 30-градусних морозах сидять і пишуть, але вони хочуть писати, вони хочуть учитися, вони стремляться до цього. Але ж діткам, які ходять у перший клас, вони приходять додому і кажуть, ми змерзли. Ну слава Богу, що в нас вже хоч газ буде в домівках, що хоч удома діти могтимуть зігрітися.
А вирішити це питання непросто, адже школа, яка вводилася в експлуатацію у 98-му році, досі не має жодних супроводжувальних документів і не перебуває на балансі сільської ради. Тому, за словами заступника голови Черкаської облдержадміністрації Анатолія Безверхнього, керівництву Катеринопільського району та голові Вікнянської сільської ради було дано доручення підготувати ці документи у найкоротший термін.
Станом на сьогодні дано доручення проєктній організації розробити відповідний проєкт по влаштуванню даної школи газовим котлом. Підрахунки по вартості будуть у нас готові приблизно на 1 жовтня. На 1 грудня ми повинні виконати технічно всі ці роботи. Питання узгодження, отримання експертизи і безпосереднього підключення, я також сподіваюся, що будуть вирішені в грудні місяці.
Святкували підключення газопроводу і на Корсунщині. 500 000 гривень було витрачено, щоб у 5 селах цього району нарешті з'явився газ. Участь в урочистостях цієї нагоди у селі Завадівка взяв голова облдержадміністрації Сергій Тулуб.
Знаменна подія в житті завадівців відбулася.
Сергій Тулуб наголосив, результату вдалося досягти завдяки тісній співпраці влади і бізнесу.
Бо саме завдяки і вашим діям, і діям інших керівників сьогодні є можливість запалити і побачити голубий вогник майже більше, ніж у 200 сімей у 5 селах Корсунь-Шевченківського району. І це однозначно підтвердження реалізації обласної програми «Село Черкащини 2020». І це та політика, яка проводиться президентом України на покращення життя людей. І це комплексна співпраця влади і бізнесу.
На Корсунщині сприяє реалізації програми «Село Черкащини 2020» депутат Черкаської обласної ради Геннадій Бобов.
Це величезне свято. Що таке сьогодні газ? Село, яке сьогодні не має газу, це село, яке живе в 19 столітті. Село, яке сьогодні має газ, воно йде вперед, воно приречено жити в 21 столітті. Сьогодні газ – це молоді сім'ї, які будуть тут жити, які не будуть виїжджати з цього населеного пункту. Газ – це робочі місця, газ – це дуже багато. Я знаю, як всі його чекали. Я знаю, як сьогодні люди радіють. Я знаю, що це свято сьогодні ви запам'ятаєте на все своє життя. Але сьогодні разом з вами ми робимо це. Ми запалюємо голубий вогник. Сьогодні разом з вами ми будемо бачити, що в населених пунктах буде збільшуватися населення. Це сьогодні основне.
Протягом 15 років у селі Завадівка чекали газу, втім отримували лише обіцянки. Вирішувати проблемне питання почали тільки 2 роки тому. І вже цієї осені блакитний вогник запалав в оселях сільських родин. Перевірити виконання програми приїхав голова обласної адміністрації Сергій Тулуб особисто.
Так, беріть. Чим ви будете запалювати?
А так, мабуть, ж кнопкою, чи я знаю.
А ну, тут у нас горить?
Губернатор Сергій Тулуб наголосив, на досягненому обласна влада зупинятися не планує.
Сьогодні в тій програмі, про яку я сказав, є і передбачено газифікація 37 газопроводів на Черкащині. А це голубий вогник отримають майже 18 тисяч сільських осель найближчим часом. Та й на Корсунщині сьогодні є програма, яка буде реалізована на протязі декілька років і дасть можливість 100% всі села забезпечити голубим вогником.
На підведення газопроводів до усіх сіл Черкащини необхідно понад 125 мільйонів гривень. Це дозволить газифікувати більше 18 тисяч сільських осель. Зараз тривають роботи на трьох об'єктах. Їх планують завершити до кінця цього року.
Сьогодні ми маємо конкретну програму дій розбудови Шевченкового краю. І ця програма називається «Будуємо нову Черкащину». Ми мовчки, але все ж таки крок за кроком долаємо ті проблеми, які сьогодні є. І намагаємося кожного дня робити конкретні добрі справи. І сьогодні це одна з них. Партія влади, партія регіонів чітко ставить мету, мету прогресу, мету руху вперед. Впевненість в тому, що від стабільності повинна підійти конкретна дія до кожної родини.
Окрім газифікації сіл, особливу увагу приділятимуть і забезпеченню жителів сіл роботою та житлом. Сергій Тулуб наголосив, продовжиться активний розвиток сільського господарства, особливо тваринництва.
В селах Корсунь-Шевченківського району. І це